Хотілося бути отак щодня, а поки що до побачення.
шістдесятичотирирічний Василь до повномасштабної війни сорок років проживав у Куп'янську на Харківщині. У червні дві тисячі двадцять другого року повернувся на рідну Рівненщину у батьківську хату.
Дали зелений коридор. Тоді за першим разом не виїхав, а, вибачте, хто не тіряв, цього не поняти. Все, що за сорок років було зроблено і своїми руками, і придбано, в одну секунду пішло. Все розбито під фундамент. Було дві хати, літня кухня, всі постройки, огорода багато, землі.
Чоловік хворіє на цукровий діабет. Ногу медики ампутували чотири роки тому. На відпочинок «Єдність» біля Ковеля приїхав уже втретє.
Тут, о, дякувати Богу, хорошо. Я тут і серцем, і душою. Тут, ну, друзі, товариші, тут рай. Тут за тобою ухажують, заботяться. Зараз я піднявся на протез. Зараз, бачите, я стою, я себе не вважаю інвалідом. Я радий, що я тут опинився. Ну, там забрало. А тут, що то я тут приобрів? За цю неділю, я ж кажу, за, от, за це время, ну, дійсно, я наповнився енергією, силою.
Добу потягом добирався до Ковеля з Нікополя Запорізької області тридцятисемирічний Олексій. У таборі «Просто неба» хлопець з Д Ц П відпочиває вдруге.
Все було добре і і минулого, і цього року все, ну, все добре. Я тренуюся і рухаюсь. І щоб, щоб так, щоб так ходити, треба багато тренуватися. Дуже важко, дуже багато обстрілів кожного дня.
Вперше приїхала на тижневий відпочинок Зінаїда з Чернівців. Жінка пересувається на кріслі колісному.
Сподобалося піклювання людей. Заболіла менінгітом і дала осложнення мені на ноги, але я тримаюся, я родила. У мене дочка тридцять років і двоє внуків.
п'ятдесятип'ятирічний Павло зі Львова на відпочинку на Волині вдесяте.
Знаєте, от зараз починається у нас, ну, типу, вже роз'їзд, і, знаєте, отак таке буде печальна, така буде тоска. Ми тут як одна сім'я стала. Ми дійсно один за одним скучаємо. Ми дзвонимо, ми тішимося, радіємо.
Приємне місце для відпочинку, для прославлень Богу. І хочеться ще приїжджати.
Я тут знайшов собі друзів, ну тут ну, такі, як я, тут дуже, можна сказати, весело.
З Нововолинська вісімнадцять років приїжджає у табір подружжя Ковалевських.
Ми давно сюди приїхали, що нічого не було, ні світла, одна природа. І ми приїхали, колись мріяли про такі табори. І слава Богу, зараз є такі табори. Ми дуже раді, мені тут подобається, я приїжджаю кожен рік.
Більшість людей, і я в тому числі, сюди їдуть попри труднощі, бо тут Е, Ми маємо спілкування між собою. Вдома в більшість людей такого немає. Тобто вдома в нас українські люди з інвалідністю е, в переважній більшості випадків дуже обмежені тим, щоб вийти на вулицю і там навіть по вулицях пересуватися.
Цього року на відкритій території у два гектари зібралося майже чотириста людей з усієї України, сто п'ятнадцять на кріслах колісних, всі решта – волонтери. Ірина зі Львівщини волонтерить тут п'ятнадцять років.
двадцять років тому я сама стала людиною з інвалідністю, і мені так само сказали, що ти більше ніколи не будеш ходити. Але дякуючи Богу, я можу ходити, я можу зустрічатися з цими людьми, спілкуватися і підтримати їх душевно і морально. Те, чого їм бракує в чотирьох стінах вдома.
Один з лідерів групи у таборі – шістдесятисемирічний ковельчанин Василь Мельничук. Колишній хореограф через травму тридцять шість років тому пересів на крісло колісне.
Хоч ми працюємо, але я відпочиваю, будемо так казати. Мусимо показати через свій досвід, що не треба бути замкненим тут. Багато є людей, які ходять, мають руки, ноги, а вони цього не можуть зробити, що наші люди, які обмежені, але вони більше багато чого роблять.
Відпочинок для людей з порушеннями опорно-рухового апарату на кріслах колісних у комплексі біля Ковеля організовують дев'ятнадцятий рік поспіль, розповідає директор Богдан Трофимук. Витрати на проживання, харчування та дозвілля – це добровільні внески відпочивальників, волонтерів та пожертви релігійних церков.
З самого початку це були люди, які просто вирішили людей з інвалідністю вивезти на відпочинок, там на день, потім почали їздити трішки довше. І так сталося, що дійшли до таких, скажімо, об'ємів. Мета – духовне підкріплення людей.
Каже, у наступні заїзди тут відпочиватимуть люди з вадами слуху, а також незрячі з усієї України. Олена Чернуха, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.